Друзі, доброго ранку! Сьогодні у нас з вами знову побачення удвох. Ну як удвох? Утрьох будете ви, я і он той от парень. Ось, і будемо ми з вами полювати на окуня. Сподіваюся, що нам вдасться його знайти. Ну, а вдалося мені це чи ні, ви подивитеся далі. Ідемо ми з вами на наш місцевий обвідний канал. Сьогодні, бачите, пощастило з погодою. Така майже весняна, гарно так пахне сирістю. Сонечко час від часу вискалюється. Ось, я думаю, що воно нам допоможе, трохи відігріє вже замерзлого окуня, і він стане активнішим і буде клювати. Оскільки в сьогоднішньому відео я єдиний рибак, то вдома я взяла X-Game до семи грам. Це, звісно, Павликова палка, ну, його ніхто не питав, естественно. Значить, використовуємо ми взимку на пасивного окуня рознесений монтаж. До основного шнура в'яжемо такий шматочок флюра. Флюр я використовую на цю частину нуль двадцять шість, потім в'яжеться чебурашка, і внизу ми прив'язуємо ще сантиметрів сорок-п'ятдесят уже нуль шістнадцять флюра. Ну, а на самому низу у нас гачок, у мене це восьмий номер, і на гачок ми вдягаємо приманку. Нарешті є, друзі, в нас... О, дивіться, який гарний окунець. О-о-о. О, гарненький. Є, друзі, у нас нарешті окунець. Такий він симпатичний, навіть не з мізинець, як бачите. Клюнув він на жучка, це перчик бітл в такому яскраво-салатовому, бачите, ну не яскраво, а в такому салатовому приглушеному кольорі. Спасибі тобі, що ти клюнув. Позови ще кого-нибудь до нас в гості. Я, конечно, вже розочарувалась, тому що вже аж на другому місці у нас тільки покльовка виникла. Ну нічого, бачите, все-таки є трохи риби і, сподіваюсь, він буде не останній.
В общем, друзі, вийшли, йшли, і в итоге тут виявився лід. Неочікуваний. Це взагалі дуже дивно, тому що там вище навіть за краєм не було. Ну, образливо, звісно. Прийдеться йти назад. Ну, а що робити? Вертаємося ми назад. Принаймні, там, звісно, не дуже клювало, але принаймні там не стояв лід. Отже, шанси там значно вищі, ніж тут щось зловити. Ну нічого, всяке буває, це ж зима. Такі в нас зимові перипетії. Знайшла я дорогою ще таку вимостку. Сподіваюся, що ми з нею не гепнемося. Бляха, тут теж лід. Та ну що ти будеш робити? О, ну хоч не обірвалося. Буду дуже обережно, щоб з нею не гепнути. Тут теж до половини он лід є, але трохи є відкритої води. Так що покидаємо зараз ще тут. О, слухайте, якась риба в нас є. Наверно, щука. Блін, наверно, в нас щука. О боже, о боже, йди сюди. Боже, як би його не впасти. Ребята, зараз вона заведе зараза. Так, будемо форсувати. Хто у нас тут? Щука. Так. Ну, покажись нам хоч трошки. Он є щучка, є. Зараз ми попробуємо її взяти. Ще й гарна щука. Ах, Тетяна, чому тобі завжди так щастить? Боже, боже, хоч би не упасть. Нет, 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 подруга, вернись. Ах. Так. Так. Придеться ставати на коліна. Нет, нет, нет. Ах. Є. Є, друзі, я взяла. А! А!
Є, друзі, дивіться, яка гарна щука. Ох. Це, звісно, я не знаю, як вона не зійшла і як мені пощастило. Ну, це така десь до кіла вже, вже, ну, я думаю, кіло тут навіть є. Дивіться, як засекла, засіклася ось за вус. О, <laughs> єлі її витягнула. Не знаю, чи там вам було видно щось. Ну, це було дуже складно. Ще така слизька мокра ця, напівгнила вимостка. Ну, блін, щучка гарна, дивіться, прям. Ще не такий тонкий шнур, на такі тонкі снасті, то, звісно, я фух, трохи перехвилювалася. Ох, таке. Так. Клюнула вона у нас на палмер. Такий кока-кольний колір, я його називаю. Він темно-коричневий, такий, навіть трохи бордовий. О, відвалився. <gasps> Упав з вимостки. Ну, нічого. О, ну ти молода. Мені прикуріть, звісно. Є сьогодні у нас трофей сьогоднішньої риболовлі. Ось, дивіться, дуже, дуже навіть, я кажу, кілушка є. Кіло тут є. Так, випускаємо нашу щучку. Ой-ой-ой. Спасибі тобі, що ти прийшла. І пішла. Да, щуки така дуже неочікувана покльовка була. Я, чесно кажучи, думала, що я її тут не витягну, тому що тут он очерет кругом з усіх боків, і під водою очерет обламаний, і дуже слизька ця вимостка, і напівгнила. Коротше, це чудо чудне, що я з нею не впала. Ну нічого. Ось у мене є така коробочка, коробочка це флагман, дуже зручно, бачите, для мікрухи, вон в кожній ячейці зверху можна класти грузики. Тут в кожній ячейці в мене по кольорам силікон перчик. Ось. Ну, дуже зручно. Поставлю такого самого палмера в кольорі, в такому кока-кольному. Ну і буду сподіватися, що може якийсь окунець клюне, бо, звісно, щучка це хорошо, але це екстремально слишком для старої больної жінки, дуже переживательно. Є, друзі, в нас ще окунець, напевно, да, ось є у нас окунь теж на ту саму приманочку. От такий в нас ще окунець клюнув. Зацікавився нашим палмером і на тому йому спасибо. Що це вони так клюють всі активно щоками, <laughs> вусами своїми. А-а-а! Ось, дивіться, який розпоширений. Пливи, малюче, рости. Вертаємося, друзі, назад. Ще там у нас є кілька місць з відкритою водою. Бачите, як буває, пів канала під льодом, пів канала відкрито. Не знаю, як воно так працює. Ось тільки ж зустріла чоловіка місцевого, дідуся, каже, що нічого? Я кажу, та чого, кажу. Щуку, щучку зловила пару окунів, то він так приємно вражений був. І мені було так приємно і смішно. Ось, не похвалив мене. Отак от.
Так що це? Так що я вважаю, що я молодець. Все, ідемо з вами далі. Будемо, сподіваюся, що ми ще щось зловимо. Так, бачите, тут ось кругом водорослі. Там далі теж он темний цей. Ну, у віконечко я ось кидаю, але на глибині там теж водорослі. Так що прийшли ми на інший бік нашого каналу, тут вода повністю відкрита, її ще вон навіть рухають. Так що, може, ця вода порухає і окуня. Зараз будемо пробувати щось зловити. Тут грязно. Є, друзі, в нас окунець. Так, хто там тут у нас? О, о. Так. О. Цей щось взагалі зовсім манюній. То нічого. Зимовий джиг він такий. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. На таку жовтавого кольору, жовтавий кольору жучка. Та шперчик. Такий парень. Відпускаємо його. Біги. Пішов. Є у нас ще одна рибина, тільки, тільки виключила камеру, а так би був, був би у прямому ефірі. Давай, дружок. Чому так завжди? Чого, блін, як сходить, то щось нормальне, а як оце от, а як дістається, так отаке. Є в нас ще такий окунець. <laughs> Зараз його дістану. Зловився він теж на перчик бітл. Не знаю, який це колір, такий якийсь жовтавий з червоними крапочками. Чи це Павлик би сказав, що це якийсь світло-зелений? Ну, у мене він жовтавий. Прийшли ми з вами вже, слава Богу, на передостаннє наше вільне місце.
Фух, чесно кажучи, я що сьогодні утомилась. Ментилятись туди-сюди. Особливо було образливо те, що там стояв лід. Ну, коротше, сподіваюся, що сюди ми не дарма теж йшли і зараз все щось підловимо. От, до речі, ну вам не видно, пірнико заплаває. Пірнико заплаває, а на березі воно два пса бігають і гавкотять, щоб вона на них звернула увагу. Охотники місні. Ну все, друзі, рухаємося ми вже до нашого пункту призначення під назвою Дім. Така у нас сьогодні була риболовля. Ну, я думаю, результат доволі непоганий для зимового мікроджигу, <laughs> якщо так можна назвати нашу сьогоднішню снасть. Коротше, цей. Спасибі вам, що ви були зі мною. Выдержали всі ці муки, які я вам предоставила. Спасибо, що підхвалюєте мене. Ось, я, як завжди, чекаю на ваші відгуки. Сподіваюся, схвальні, тому що я ще починаючий блогер, і мені трохи, ну, складно самі, сам, самою з собою спілкуватися. Конечно, хорошо поговорити всегда с умным человеком, но ввиду того, що я не дуже умний <laughs> чоловік, поэтому мені і складніше. Мої риболовні потуги ви вже мали можливість спостерігати, а зараз ще доведеться подивитися і на кулінарні. Е, давно дуже хочу вам приготувати одну страву. Вона така, ну, їх, правда, сьогодні буде дві, але одну з них я хочу вам показати, тому що вона дуже смачна, дуже проста і дуже швидко і легко готується. На жаль, коли ми виїжджаємо у, з наметом там, чи в ліс, я не маю змоги її готувати, тому що для цього потрібна духовка. Ну, а Павлик жлобиться, звісно, купіть мені газову духовку. Ну, вона справді б'є трохи по кишені. Тому сьогодні буду готувати вам цю легку, але ну, дуже смачну страву на кухні. Це буде картопля. Ну, не проста картопля, це буде картопля по-домашньому. Це той рецепт, який я сама відкрила для себе не так давно, тому що, ну, як і більшість, я просто різала картоплю, вмочала там її в купу спецій, клала в духовку, вона там засихала всередині, не просмажувалася, і на этом потуги заканчивались, бо її, ну, в принципі, понятно, що їсти її було не так смачно, як хотілося. Сьогодні я вам покажу інший рецепт, коли буде хрустка, смачна скоринка, і всередині вона буде готова, і така буде розвалюватись, розламуватися, і буде дуже-дуже смачно. Ось, ну, беремо кількість картоплі, я не знаю, ну скільки, ну оце нам на двох з Павликом, бо вона смачна і оторватися невозможно. <laughs> Через те це можна було б, звісно, і побольше, але в погріб я вже за нею не піду. Ось, ми її ріжемо на чотири частини. Якщо картоплини дуже великі, ріжте там, ну, на вісім частин, тому що шматочки, дольки мають бути невеличкими.
Що, картоплю ми кладемо в каструльку і будемо її варити. Картоплю ми варимо до закипання, потім ставимо на середній вогонь і варимо ще рівно три з половиною хвилини. Поки наша картопля закипає, ми швиденько приготуємо для неї соус. Е, ні, це навіть не соус, це називається маринад. От. Значить, для маринаду нам потрібен перець, сіль, ваші улюблені приправи, такі, які пасують до картоплі. У мене це куркума, копчена паприка і часник, гірчиця. Я беру або домашню, або козацьку, або з хроном. Не беріть американську, отаку, от, американську цю торчин, вона не розчиняється. Ось, і олія. Солі півложечки. Картоплю, до речі, ми теж підсолимо, коли вона закипить. Теж трохи, ну, небагато. Так, куркума. Куркуми можна побільше, вона дає колір гарний. І десь зо дві ложечки чайні гірчиці. Олії десь чотири столові ложки. Ось. Все гарно перемішали і чекаємо, поки закипить наша картопля. Воду ми зливаємо і буквально там на кілька хвилин залишаємо відкритою кришкою, щоб зайва волога вийшла. Що, виливаємо нашу фігню сюди. Закриваємо її кришкою неподходящего розміру. І отак от гарно струшуємо, щоб, щоб воно розійшлось по всій картоплі і прикрило, покрило всю картоплю. Он, дивіться, як вона гарно яскраво виглядає. І ми її кладемо на фольгу, не рекомендую, бо фольга прилипає. Вона, звісно, картошка не горить, але фольга до неї прилипає. Або на подвійний пергамент два рази звертайте, або ось у мене є такий килимок для випікання. Зараз я візьму вилочку. Гарно тако розкладаємо, щоб кожна картоплинка лежала окремо. Боже, що це вона така пеклива? Це, мабуть, це я взяла якусь, я зазвичай торчин беру, а торчин не було. Це, мабуть, буде дуже пекти мені. Ну, чи зато Павліку сподобається. Так, і ставимо в духовку на середній вогонь рівно на двадцять п'ять хвилин. Духовка має бути розігрітою. Ну, для мене це було б дуже все легко і просто, якби я просто зняла картошку по-селянськи і не опозорилась. Поэтому ми ще сьогодні будемо робити з вами грибной паштет. Коротше, нас ми зібрали з Павликом, ходили врожай глив. Ви можете замінити будь-якими грибами, лісовими, купованими, якимись шампіньйонами. І, і, і це буде не просто Паштет, а це буде навіть два різних паштета. І обидва з глив. Нам потрібно для паштета гриби. Цибулина в мене одна, грибів, я не знаю, там, мабуть, грам чотириста буде порція. Ця морква теж одна. Ну, а далі я вам покажу, що робити далі. Цибулю ми ріжемо напівкільцями. У мене, я ріжу все по два, тому що хочу спробувати два рецепти. Там буде в одному, будуть два різні інгредієнти ще в кінці додаватися вже в самий паштет. Кидаємо цибулю, вона у нас смажиться до прозорості, потім докинемо туди моркву. Гливи я попередньо відварила. Я, я не знаю, в магазині, в магазині я не варю, а ті, що на природі, то варю, те, що ми самі збираємо. Попередньо відварила, порізала їх на шматочки. Зараз ми бачили, морква ще не готова була до кінця. Ми закинули, закинули гриби. Ви пам'ятаєте, що гриби можуть бути будь-які. Ось, і, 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 і зараз їх поперчимо, посолимо, і ми їх готуємо до того стану, поки вони ще не починають затвердівати, ну, поки не, вони не, не, не підгорають, як оця шкірочка не має утворюватися. І паралельно я ще поставила варитися два яйця. В процесі приготування посолила, поперчила і додала трохи мускатного горіху. Ну, запах після мускатного горіху став какой-то странный. <laughs> Я не знаю, може це тому, що він змішався з грибами. Ну, зараз я вам скажу, стоїло його додавати або ні. Нам потрібна або м'ясорубка, або блендер, або такий комбайн. Що у вас є, те і цей. Те і беремо. Все, включаємо наш комбайн і накладаємо. І щоб його подрібнити, то ще раз ми закидаємо все сюди. Ну, напевно, дрібної суперфракції, супердрібної не вийде. Це не блендер, а може і вийде. Щось попробуємо. Так, і ще паралельно ми вкидаємо сюди два яйця. Поки ми робили грибний фарш, збігли двадцять п'ять хвилин, і ми дістаємо нашу картоплю. Зараз подивимося, яка вона у нас вийшла. Хоп. <laughs> Бачите, яка вона рум'яненька вийшла зі шкоринкою, а всередині вона буде вже готова, тому що вона відварювалася. Зараз ми з Павликом дочекаємося. Ні, ми щас, ми вже зробили один цей, один грибний фарш вже зробили, інші гриби ще підсмажуються до, для другого рецепту. Зараз ми попробуємо хоча б те, що є, і вам скажемо свою експертну думку. У нас є хліб.
Для нашого паштету. Це Павликова мама сама пекла. Геть із зернами всякими різними. Ось. Коротше, начну я з паштета, тому що він мене більше за все цікавить. Картоплю, та я знаю, яка на смак. А що тут з паштетом? Ну, що я можу сказати? Мускатний горіх був явно лишнім. Не добавляйте його. Уже ж у мене там і наступні гриби підсмажуються. Там уже буде все інтересніше. Я думаю, що вони будуть смачніші, ніж мускат, оці з мускатним горіхом. Ну, попробуємо картошку. М. Картошка огонь, бачите? Вона всередині не сира, шкоринка. Все як надо. Помідори кислі. Причому, що вона, вона на смак як смажена, але набагато корисніша. Це друга частина наших грибів. Я вже тільки що перемолола. Сюди вже я не додавала той довбаний мускатний горіх, але додам замість яєць вершковий сир. І скажу вам, що було смачніше. Я вже знаю, що буде смачніше. Ну, все одно. Для чистоти експеримента. Так, попробуємо ще цей паштет. Короче, тут з яйцями фігня собача. Вот это з плавленими сирками, як надо. Дуже смачно, вони, до речі, на смак. От в магазині, знаєте, як плавлений сирок со вкусом грибов. М. Блін, дуже смачно. Вообще. Біжите бігом за шампіньйонами, цибулька, морквинка, плавлений сирок і, і вообще. Ну все, друзі, спасибі, що ви розділили сьогодні нашу трапезу вечірню, мою таку окунево, окунево-щучу риболовлю. Я вам дуже дякую за всі коментарі підтримки, які ви мені залишаєте, коли я сама ходжу на риболовлю. Мені, чесно, це дуже приємно, неочікувано приємно, що немає негативних коментарів. Ну, помимо тих, чому я не в трусах. Сьогодні я для вас в шортах, бачите, все для вас, ребята. Ось, спасибі, що були зі мною, з нами. Спасибі, що підтримуєте наші з Павликом експерименти. І до нових зустрічей. Все, пока-пока. Дай поїсти нормально. Уйди, кореспондент. Та хватить уже.